Глядачі часто пишуть мені в коментарях, що вони в захваті, як виглядає наше село голландське, де ми живемо в Нідерландах. Тому я вам хочу показати, як дивовижно виглядає вечірній Роттердам. Я сподіваюся, що він вам сподобається не менше, ніж наше голландське село. Ми зараз знаходимося в старій гавані Аудегавен. Вона дуже цікаво прикрашена до свята. Там знаходяться оці чудернацькі перевернуті будиночки, в яких є все-таки квартири і там живуть люди. Це одна з локацій, яку я раджу вам навістити в передріздвяні свята. А це Роттердамський Маркет Холл. Це така споруда, яка об'єднує в собі апартаменти, де живуть люди, а всередині знаходиться базар, маркет. В цьому відео ми обов'язково з вами зайдемо всередину, а зараз я хочу вам показати, як виглядає цей маркет-холл ззовні. Біля маркет-холу знаходиться площа, де щосуботи проходять базари сільськогосподарської продукції. Тут можна все купити, що ваша душа забажає. А ось так виглядає ззовні ця споруда. Дивіться, тут звичайні квартири, де живуть люди. І ось ми зайшли всередину, як я вам і обіцяла, і хочу вам показати спочатку цю дивовижну стелю, яка розмальована такими яскравими квітами. Ну як можна бути не в захваті від цієї споруди? І як можна бути не в захваті від креативності самих нідерландців? Вони люблять придумувати щось таке надзвичайно цікаве, що дивує всіх людей, хто приїжджає до Ротердаму. Ми з Ніком теж були в захваті, роздивляючись ці дивовижні малюнки. Особливо вони дуже гарно виглядають ввечері при штучному освітленні. А ще дуже класно для туристів те, що Маркет Холл працює і після 6 години вечора, тому що багато торгових центрів, майже всі торгові центри і кафешки в торгових центрах зачиняються о 6 годині вечора. А в Маркет-холі все це продовжує працювати і можна повечеряти. Тут представлена різноманітна кухня, різні продуктові товари, сири ви тут можете купити з лавандою, з іншими різними добавками. Можна купити сувенірні наборчики сирів.
Ціни тут, звичайно, трошки вищі, ніж в нашому селі на маркетах і на інших маркетах. Ну, звісно, тому що це центр міста, розраховано на туристів. Ось такими наборчиками ці сирочки продаються. Тут, мабуть, більше кілограма, я так подивилася по вазі. І коштує це 15 євро, такий наборчик. Туристи обов'язково відвідують це місце і дуже його полюбляють, тому що тут можна скуштувати кухню різних країн світу. Італійські смаколики, китайську їжу, бельгійський шоколад, французький шоколад, французьку ковбасу, іспанську ковбасу і іншу продукцію багатьох-багатьох країн. Гуляючи в маркет-холі, ви будете насолоджуватися різдвяною атмосферою, приємною музикою.
А ось і ялиночка з печивками. Традиційний яблучний пиріг нідерландський.
А ще в Ротердамі є таке цікаве кафе, де подають такі бургери, булочка в вигляді бублика із таким шикарним наповненням. І там співають пташки. Зараз ви це почуєте.
Ви чуєте, яке чудо? Оце так меню. Відкриваєш першу сторінку, і тут пташечки. І ви знаєте, дивно, що ці всі пташечки, які співають, всі різні. Дивіться, відкриваю інше меню. Інші пташечки співають. Боже, це перший раз таке бачу.